Ви теж думаєте, що зима прийшла раніше, ніж опалювальний сезон, бо діти у Подільську вже точно так вважають. Сидять на уроках у шапках, наче на лижній базі якійсь, а не в школі. Десятки батьків вже вимагають терміново увімкнути опалення. У школах і дитсадках кажуть, що там температура десь плюс п'ятнадцять. Діти мерзнуть, пишуть диктант в рукавичках і тренуються виживати без батарей. Батьки вже підписали колективну скаргу на ім'я виконуючого обов'язки мера Олега Албанського. І от що цікаво, за даними нашої редакції Думської, котельні вже готові до запуску. Але офіційний старт опалювального сезону лише шостого листопада, і міська рада пояснює, ми чекаємо погодження. Фактично містом керує зараз коаліція «Слуг народу» і колишньої О П З Ж. Ну от, до речі, мер Албанський вважається людиною президента. Що цікаво, а його заступниця Скрипник з опозиції. Ну, ви зрозуміли. Політична рівновага, як у холодильнику, всім холодно, але ніхто не винен. І поки чиновники чекають сигналу згори, діти у Подільську гріють руки не біля батарей, а над зошитами. Хочете знати, чим закінчиться ця історія? Підписуйтесь, може, разом ми розігріємо цю ситуацію швидше, ніж міська рада Подільська.